Всім привіт! Значить, завів я свого коника робочого, прогріваю і буду міняти масло в ньому. Але перед тим всім я в багатьох із вас питав. <clears throat> Всім вам дякую. Микола Кім, ой, вибачаюсь, Михаїл Кім, теж дякую за окреме відео. І ще хтось там робив мені окреме відео, теж дякую. Значить, дивіться, що я замітив? На холодну, от тільки я його завів, скинув на самі низькі обороти, які я міг зробити, цього стуку не було. Але я хочу зараз прогріти мотор добре і буду міняти масло, бо вже час прийшов міняти масло. От, заодно, я думаю, скину цю кришку, щоб масло потім ніде не витикало. Зіллю масло, скину кришку і подивлюсь на метки, чи там метки нормально на зв'язочках виставлені, на шестернях. От, і чи все там в порядку, скажімо так. Так що такі справи. Ось я хочу похвалитись, поставив я таку фару, <clears throat> а то мені тої не вистачає маленької. Ну як не вистачає, я вночі не часто роблю, але вона, знаєте, як то кажуть, як сліпий дивиться, світить. От. Поставив я таку фару собі. Вона, звісно, в неї проекція така є, вона такою галочкою світить, типу Бетмена, такий <laughs> значок. Ну, чесне слово, буде ввечері якось я покажу. От. Але лучше, ярко набагато і набагато більше освічує. Так що все, далі буде, не переключайтеся.
Приступаємо. Воно я відкрутив пробку вже. Підставив каністру. Тут не знаю, може і на кардан буде литись, але каністра от сюди я хотів цей проміжуток вставити, вона не влазить. Хай лється по кардану, нічого страшного не буде. От смазки ще нічого не портилось. Да? Так, все тоді. Так, все, зіляли масло. Не сказав, що його багато зілялося, але в принципі це 10-літрова каністра, то в ній видно так не буде. От, ще трошки зливається. Так що дощик пішов, добре, що я не вигнав його на вулицю, блін. Все, буду заливати. Так. Ага. Так, значить, зняв я, відкрутив топлівну подачу на плунжер, открутив на форсунку, це що йде магістраль. Познімав тяги. І відкручую тепер сама. А, ще масляну подачу мені треба відкрутити, і тоді знімаю вже кришку. І далі буде. Так, значить, візьми ближче. Значить, розібрав я це все діло. Походу, що в мене метки були нормально, просто я як знімав кришку, то ось ця шестерня знялася разом із кришкою. От, значить, в мене тільки ці збились були, я поставив назад, все співпадає, тут ноліки, тут тройки, тут двойки. От, і тут нолік.
І одиничка десь.
А одиничка ось на колінвал йде, виходить.
Угу.
Ця штука я не знаю, що я зараз ці болтики попробую попідтягувати, чи там все нормально на них.
От, і все. Ну, така система, нема що тут сказати, нема щоб щось гупало, щоб щось одірвалося. Я, в принципі, не знаю, що це може гупати таке. Я думаю, що ось цей шток бігає. І візьми на кришку, наведи сюди. І на кришці тут того є ось оце колінко. Я думаю, що ось воно може, але воно не може бігати, бо газ би тут дьоргався б. Ну, в принципі, не знаю, що це таке тут може бути. Ось щось вичесано таке трошки. Ну, не суттєво. Ну, я думав, що по кришці щось б'є, але на кришці тут ударів мене не треба. На кришці тут ударів немає, в принципі, ніяких, я дивлюся. Значить, все нормально. Значить, десь воно цокає не там. От. Так що от такі діла. Тут ніби нормально все. Ніби. Ну все. Поки все, буду збирати назад. Значить, зібрав я усе. Надіюся, що буде все робити, поки не тече. Провірив опереження впрыска, то в мене показує щось там 0 з лишнім. Не 0 з лишнім, там від 0. Поділок не видно, але показує там 0,10, от мені десь менш 10 показує. Ближче до нуля. Заляв нове масло, промив фільтра. І, о, дзвонить мала. Ой. Коротше, от таке. Все, всім дякую. До нових зустрічей.